Я проводила консультації з власницями салонів краси, і майже кожна мені сказала, що немає адміна і не дає таргетовану рекламу. А я скажу по моєму досвіду, що адмін і таргет – це два найпотужніших інструменти для збільшення обороту салону. І якщо ви обріжете ці джерела, то оборот ніколи не буде рости, а ви будете зайняті операційкою і роботою двадцять чотири на сім. І парадокс в тому, що власниці здається, що щоб скоротити витрати, вона обріже адміна і рекламу. І що в результаті? Вона робить все сама, і притоку клієнтів немає. Шансів на збільшення обороту салону просто немає. Але не кожен адмін може пропонувати послуги і якось впливати на оборот салону, скажете ви. А таргетолог часто зливав мій бюджет і не приводив клієнтів. Так, це поширена історія. Тому вчити ваших адмінів продавати послуги салону, правильно давати їм зарплату, щоб мотивувати їх збільшувати цей оборот, і запускати таргет, який приводить тридцять п'ятдесят нових клієнтів в салон, ми будемо на моєму тренінгу «Як зробити салон краси високоприбутковим бізнесом». Посилання на тренінг в описі під цим відео.